Обвинувачений в незаконному використанні благодійних пожертв Віталій Хемич, якого допитували сьогодні на початку судового засідання, розповів, як допомагав під час початку широкомасштабного вторгнення Росії. Кілька разів сказав, що він не є і ніколи не називав себе волонтером. На прохання адвоката потерпілих пояснив, що він підприємець і просто намагався допомогти. З обвинуваченням, каже, частково згідний, але не згідний з заявами інших потерпілих, крім чотирьох.
Горішний Назарій, Борисюк Микола, Михайлюк Надія та Голуб Станіслав. Я вважаю, що за мною були, я зробив шахрайські дії, та це є стаття 190, за що я каюся, прошу вибачення і просив неодноразово у людей.
Далі обвинувачений в деталях впродовж близько 2 годин розповідав про ті епізоди, з якими він не погоджується та за якими не визнає свою провину. Мова про придбання автомобілів, тепловізорів, дронів, касок, прицілів, допомогу на лікування. По всіх, каже, гроші повернув він, доки рахунки його не були заблоковані у цій судовій справі, а в інших їх повернув брат.
Більше місяця пройшло, і ви прилад нічного бачення не придбали. Для чого ви тоді зобов'язувалися, що ви придбаєте прилад нічного бачення і вказували, щоб перерахувати вам кошти?
Того, що перед тим я придбав так само прилад нічного бачення для людини, і я сказав, от я можу, ну, тобто, якщо щось скажете, я поверну кошти.
Свою участь у зборі грошей Віталій Хемич заперечував, натомість неодноразово говорив, що доплачував на те чи інше придбання із власних збережень. На прохання прокурорки Наталії Площанської він ще раз підтвердив, що має ігрову залежність і частину грошей, які використовував для ігор, брав з тих, що були на придбання тих чи інших речей для військових. При цьому пояснив, що перекрити такі витрати розраховував із свого підприємницького рахунку, оскільки, каже, займається будівельним бізнесом. Після допиту обвинуваченого суд вирішив наступне засідання провести 1 червня о 13:00. На ньому планують заслухати трьох потерпілих. Юрій Надольський, Назарій Гук. Новини Суспільне, Івано-Франківщина.